ГУР підірвало паливопровід Кольцевої Росії, який працював на армію окупантів. Україна знищила майже половину російських панцирів. Венесуела через погрози Штатів просить військової підтримки у Путіна. Орбан розкритикував допомогу Україні та попросив Трампа про виняток щодо санкцій на російську нафту. У Р Ф продають іграшкові шахеди із петардами, які імітують вибух. На Київ готується до відновлення нічної роботи таксі. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі говоримо про найголовніше станом на цю хвилину. На Росії бійці Головного управління розвідки України вивели із ладу нафтопродуктопровід «Кольцевой», який забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення війни. У ГУР розповіли, що антидронова сітка та захист ворожого об'єкта воєнізованою охороною не допомогли. Усі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель та авіаційне пальне на фронт, успішно знешкоджені. Додам лише, що Кольцевой – надважливий військовий об'єкт Р Ф, і щорічно він був здатен перекачувати до трьох мільйонів тонн авіаційного пального, до двох і восьми мільйонів тонн дизпалива та до одного і шести мільйонів тонн бензину. Бійці Головного управління розвідки України пішли у наступ під Покровськом, аби розблокувати українську логістику. Буданов особисто перебуває на місці та керує операцією. Про це повідомив кореспондент The Economist Олівер Керрол. На відео, яке з'явилося у мережі, видно, як десант із гвинтокрилів висаджується у полі поблизу міста, як стверджується, на території, яка нібито перебуває під контролем росіян. Також повідомляється, що очільник української розвідки Кирило Буданов зараз знаходиться у Покровську та безпосередньо керує операцією. Головне завдання, яке ставиться перед розвідниками – розблокувати ключові логістичні вузли на цьому напрямку. До кінця двадцять п'ятого року, себто протягом двох місяців, буде захищено щонайменше ще сто об'єктів критичної інфраструктури України. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба.
Останні два тижні агентство відновлення виконує координаційну функцію між усіма відповідальними за захист відомствами. Спільно визначено перелік пріоритетних об'єктів, які потребують додаткового фізичного захисту. Це сто об'єктів, які буде додатково захищено до кінця року.
Україна знищила майже половину усіх запасів російських комплексів П П О «Панцир». Про це розповів голова Ес Бе У Василь Малюк. Малюк говорить, що у Росії дуже сильна протиповітряна оборона, при цьому найкраще працюють по українських далекобійних дронах комплекси «Панцир». Але із початку двадцять п'ятого року до сьогодні Сили оборони України знищили сорок вісім відсотків ворожих панцирів. І за словами голови Ес Бе У Василя Малюка, Росія виробляє близько тридцяти таких комплексів на рік. Проте Кількість знищених значно перевищує цей показник. До слова, один із таких «Панцир С два» дрони С Б У знищили кілька днів тому у тимчасово окупованому Криму. Вартість такого комплексу становить близько двадцяти мільйонів доларів. Та встигають наші захисники наносити удари не тільки по тилам, а й безпосередньо на фронті. Бої за Покровськ та фейк про оточення наших підрозділів, а ще цинічне запрошення Путіна західних журналістів просто у пекло вуличних боїв. Більше подробиць із фронту дивіться у нашому матеріалі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський F P V «Ждун» зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у З С У немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию вэ эс у для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на пять-шесть часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище З С У, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что э, В С У находится в плохом, в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, э, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу З С У, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько ста сімдесяти тисяч російських солдатів. При цьому підвіз Б К та провізії для З С У здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск В С У, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже, если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут, могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но, но тем не менее потери этих, этих, в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо З С У доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району, але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
Венесуела на фоні можливого конфлікту зі Штатами запросила у Р Ф термінову військову підтримку. Не власне про це на фоні новин, що С Ш А нібито планують вдарити по військових цілях Венесуели, аби паралізувати керівництво картелю, пише Вашингтон Пост. Вчора, варто нагадати, з'явилися новини про термінову підготовку С Ш А до ударів по Венесуелі. Утім, Трамп це вже спростував і заявив, що наразі С Ш А не розглядають подібну можливість. Разом із тим, С Ш А видали нотам повідомлення, яке розсилається пілотам і містить інформацію про тимчасові або несподівані зміни. Саме такі зміни від сьогодні обмежують рух повітряним простором біля узбережжя Сейби, Пуерто-Ріко. Ситуація, як бачимо, дещо неоднозначна, тож ми стежитимо за розвитком подій і розповідатимемо про усе детальніше вже у наступних випусках. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан дуже просив Трампа про виняток для його країни щодо санкцій на російську нафту. Утім, американський президент виявився непохитним.
Орбан мій друг. Він дійсно просив мене про виняток для Угорщини щодо санкцій для російських нафтових компаній, але ми не погодилися.
Крім цього, за даними Reuters, у Будапешті усе ще сподівається домогтися відтермінування припинення закупівель російської нафти. Ймовірно, угорський прем'єр порушить це питання і під час наступної зустрічі з Трампом, яка має відбутися уже скоро.
В одних вимолює, а у інших залякує. Той, хто підтримує Україну, той підтримує війну. Власне, прем'єр Угорщини Віктор Орбан відзначився новою скандальною заявою щодо України.
Ситуація була гіршою рік тому, бо тоді американці також були на боці війни. Тепер там тільки європейці та українці. Американці на боці миру, і росіяни також дійшли до точки, коли вони готові погодитися на мир або припинення вогню за певних умов, які зараз вважаються відомими. А українці досі ведуть вітчизняну війну.
Орбан вкотре розкритикував допомогу Україні, заявивши, що підтримка Києва лише затягує війну. А ви що думаєте із цього приводу? Напишіть у коментарях. У Р Ф почали продавати іграшкові шахеди із петардами. Про це пише видання «Телеграф». Власне, у рекламі іграшкового шахеда вказано, що він призначений для дітей віком від трьох років і є ідеальним подарунком для юних патріотів. Російські воєнкори верещать про те, що Росію ніхто не любить. Соловйов грозиться усю зиму кошмарити великі українські міста, а тимчасово окупований Донецьк черпає воду із калюж і чекає дощу. Словом, далі про чергові перли російської пропаганди, у якої, попри все, С В О йде по плану.
Цього тижня в Росії сталося стільки абсурду, що за один випуск не збереш. Люди, яких зазвичай називають політиками, журналістами та священниками, у прямому ефірі та в соцмережах продовжують демонструвати небачене божевілля. Наприклад, російський зет-патріот, який ще вчора радісно розмахував прапором і запевняв, що весь світ нас поважає, просто мовчки, раптово занепав. Причина тому сувора реальність. Виявилося, що Росію, цитуємо, ніхто не любить.
Казахстан уже переходит на оружие американское. Самолеты летят, посольство строят. Все у них за***ь. Уважать сильных, блядь. Когда мы достанем хуй и треснем им по лбу пидорасам этим? Когда мы разъебем все это стадо баранов?
Та й майбутні зустрічі Трампа з південними сусідами Росії можуть закінчитися чим завгодно, окрім братського партнерства.
И сейчас Трамп хочет прилететь, все южные республики собрать, предложить конфеточку и пи***. И начнется. Да хуй предлагать, уже началось. Нахуй им это надо? Надо с таможней вопросы решать. Сука, мавиков нету. Пацаны как будут, сука, ходить в разведку, ты в рот? Что происходит-то нахуй?
А відомий фашист-сталініст Калашніков публічно обурився, мовляв, як так досі Росія не контролює повітряний простір України.
Так вы господство в воздухе не можете завоевать. Вы вынуждены воевать, как в Первую мировую. Я это вижу в их докладах. Нам очень сильно повезло, что мы не столкнулись с противником, у которого очень сильные военно-воздушные силы.
Більш того, Калашніков раптом дякує долі, що проти Росії насправді не воює колективне НАТО.
У нас бы не было бы вот, вот таких бы даже ограниченных успехов, столкнись мы с силой, у которой есть, которые, силами, у которых, которые располагают современной авиацией. А у европейцев она есть, между прочим.
Днями в Росії з'явилося геніально просте пояснення загадки тисяч зниклих безвісти. Виявляється, вся справа у простій арифметиці. Якщо людина офіційно не визнана вбитою, платити за неї не потрібно ні компенсації, ні допомоги, ні паперів.
Без вести пропавшие – это одна из самых больных тем в армии. Да. И люди, вот семьи, матеря, жены, там, да, то есть э, дочеря, там, сыновья и тому подобное, они где, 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 а как, хотя бы вот дайте мне что-то, что-то похоронить. И вот эта вот безвестность самая тяжелая. А системе наплевать, по большому счету. Ну, наплевать. Чем больше безвестных, не погибших, меньше выплат. Все. И вот они этим как бы э, живут.
Втім, на духовному фронті нова проповідь у жанрі абсурду. Представник Р П Ц за сумісництвом Поп Шахід урочисто оголосив людям, які хочуть жити, довіряти не можна.
Я понимаю, что не всем можно доверять. Не все готовы умереть. Многие хотят выжить. И вот те люди, которые хотят выжить, они бывают очень опасны, потому что они могут всех подставить.
Тим часом із тимчасово окупованого Донецька надходять надихаючі новини. Місцеві мешканці дедалі активніше освоюють інноваційні технології виживання. Тепер дощ не просто погода, а стратегічний ресурс.
Когда в Д Н Р нет воды, <laughs> мы набираем воду под дождем. Вот так оно работает. А как жить?
Только долго здесь набирать?
Ну а что делать? Я буду бежать.
Ну а у Соловйова чергова істерика. В ефірі він пообіцяв знищити весь французький контингент, якщо той з'явиться в Україні.
Но это на полтора дня войны. Но мы вас всех убьем. Зачем вы лезете? Зачем? Но мы же в конечном итоге опять придем в Париж. Но поймите, вот это жалкое ничтожество Макрон, он же обречет вас, французы, на жуткие мучения.
Втім, телеведучий зірвався і на крик, обурившись на своїх же колег, які наважилися засумніватися у необхідності ударів по Києву.
Покиньте Киев, будет проще.
Так.
Покиньте Киев. Сейчас реклама, после нее продолжим.
Слушайте, Володя, и так покинут, потому что там уже тепла нету, электричества нету.
Так, просто встали и вышли. Так же, как ребята в Белгороде вынуждены сейчас.
А как, на чем выехать?
Сейчас я киевлян буду жалеть.
Да, там и так, и так жизни нету.
Не дождетесь! Не дождетесь! Все! Нет Киева! И не будет никогда. Почему? Потому что вы прокляли этот город, вы его предали. Вы предали его святыни, вы их осквернили. Вы не имеете права находиться Потому что вы бесы, которые предали свою историю и свою веру.
Видовище вражаюче, обличчя червоне, голос зривається, аргументи розпочинаються у вереску. Видно, що з кожним днем в лапках журналістові все важче тримати фасад. До нервової відпустки рукою подати. Крім того, Соловйов в ефірі фактично закликає до знищення населення великих українських міст. Прямо говорить про те, що нормального життя у великих містах України не буде.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти, извините. Напомню вам судьбу Содома и Гоморры.
Це не просто пафос, це симптом того, що справа йде не за планом. Чим гірша обстановка, тим голосніша і тупіша телевізійна агресія. Така публічна агресія тягне не на журнал перемог, а на міжнародно-кримінально-правові наслідки. М'яко кажучи, слова про масове знищення цілком собі матеріал для судових процесів у Гаазі.
У Києві, ймовірно, дозволять роботу таксі під час комендантської години, тоді як тривалість самої заборони на пересування вулицями залишиться незмінною. Про це із посиланням на джерела в К М В А пишуть вітчизняні журналісти. Так, військові виступають проти скорочення комендантської години у столиці. Натомість на Раді оборони Києва представили проєкт рішення щодо бодай безперешкодного руху таксі у нічний час.
Станом на зараз допрацьовується алгоритм запуску, а питання перебуває на стадії вирішення. За прогнозами джерела, службам таксі дозволять працювати в місті в комендантську годину.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!